Ми не кажемо про сформовану правильну роботу ринку, коли держава замовляє зброю, яка потім і може фінансувати розробку тої зброї, тому що той самий Томагавк починала одна компанія виготовляти, зараз робить зовсім інша компанія, але при цьому технологія залишається в державі, вона цікава і в державі, і в приватних компаніях, які її розробляють. Тому, в принципі, я би тут казав про те, що насправді тут зовсім по-іншому працює ринок у нас, і це про те, що я постійно наголошую, що нам потрібна інженерна ставка, яка би давала чітке технічне завдання, яке би влягало би в загальну стратегію наших видів озброєння, які ми використовуємо, яке б допомогло би нам сформувати єдиний шлях з європейськими ОПК для того, щоб сформувати єдиний захист і теж знов-таки єдину стратегію. Тоді можна було б казати, що у нас, наприклад, там було б певне фінансування направлене на наші ракетні програми. Знов-таки, давайте не